Повністю не зрозуміло.
Повністю не зрозуміло. Що не розумієте, що зрозуміло вам?
Я не розумію, хто такий Левченко взагалі.
Хто?
Левченко. Я його в глаза не бачив, ніколи з ним не спілкувався, ніяких відношень до нього немає.
Ну, Левченко в нас не входить до складу злочину, він лише як
Він посібник просто
посібник, але це вже є предметом доказування, а не роз'яснення.
Понятно, в чем вас обвиняют? Николай Павлович, понятно, в чем вас обвиняют?
Ні, не зрозуміло. В першу чергу не зрозуміло, я хочу сказати, що я кошти, які я отримав, які я вимагав, які я благав чи просив.
Дуже добре. Це є, тож зараз ми не ставимо питання щодо визнання вами провини та ні. Зараз вам суд роз'яснює, що вас прокурор обвинувачує в тому, що ви, як службова особа, яка займає відповідальне становище, перший заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації, діючи умисно з корисливих мотивів, з метою особистого збагачення, при пособництві радника першого заступника голови Миколаївської обласної ради з питань забезпечення діяльності і керівництва Левченка 20 травня 2016 року близько 13 годин поблизу адміністративної будівлі Миколаївської обласної ради, що розташована за адресою міста Миколаїв, вулиця Адміральська, 22, через Левченко висловили Гламаздіну прохання надати неправомірну вигоду в розмірі 100 тисяч доларів США. Ця сума станом на 20 травня за офіційним курсом НБУ становила 2 мільйони 525 гривень 957. 2 мільйони 525 тисяч 957 гривень 10 копійок за використання вами своїх службових повноважень для одержання спеціального дозволу на користування надрами та необхідних для цього там отримання висновків, погоджень, а також не перешкоджання господарській діяльності ТОВ ЄЛК БУ в подальшому.
Ваша честь.
Це вам зрозуміло? Не питання, робили ви це чи не робили, визнаєте чи не визнаєте.
Не знаю.
Розумієте?
Це вам зрозуміло, що вам видвігає прокурор в якості обвинувачення?
Зрозуміло, я
Зрозуміло? Все, зрозуміло.
Ваша честь, дозвольте уточнюючі питання задати цього. Я поясню, чому складність. Тому що і в захисту те ж саме є певні складнощі визначитися з цими питаннями.
До кого? Ну, давайте, в нас обвинувачення повинно бути зрозуміло обвинувачення. Сідайте, будь ласка, в захист.
Ваша честь, ну, захисту теж має бути зрозуміло. Я хочу, щоб не обмежилося все ж таки право на захист, було заявлено відповідне клопотання. Ви його, мабуть, бачили про те, що обвинувачення по справі зовсім не конкретно. Там нема ні подій, ні обставин, і таке інше.
З цього приводу суд вже прийняв рішення.
Ну, під час розгляду справи стане зрозуміло, чому ніхто не може зрозуміти, що відбувається. Частина більше захисників їм не давали матеріали справи, щоб розібратися взагалі, що там відбувається. Коли проходило ознайомлення, наприклад, особисто мене, матеріали справи не були готові, вони...
Зараз в нас
Говорить.
Ваша честь, можна я?
роз'яснюється питання, що розуміє в нас обвинувачений.
Ваша честь, ну я... Ваша честь, я вам приведу простий приклад. В обвинуваченні написано, що мій клієнт підозрюється в тому, що він отримав
Шановний суд, я прошу звернути увагу захисників і поважати порядок, який встановлений в суді.
Якщо прокуратура веде порядок в цьому судовому засіданні, то в принципі зрозуміло, чому так справа рухається.
Головуючий вам задає питання обвинуваченому, а не вам.
Так.